Всіх вітаю на нашому YouTube каналі, і сьогодні в нас на столі ось така приставка від RockTek, модель G X один. Так виглядає приставка. Огляд можна подивитися ось тут. Це дуже класна та цікава модель. А іще в мене є ось такий геймпад від RockTek, модель G P тисяча п'ятсот. І як ви вже здогадалися, сьогодні ми будемо грати. Тому давайте швидше підключаємо та починаємо. І так, ми підключили приставку. До речі, в комплекті у приставки ось такий класний пульт, він Bluetooth. І чекаємо, поки приставка завантажиться. І так, приставка завантажилась. Для того, щоб підключити нам ось цей геймпад, скористаємось пультом. Ось такий в комплекті пульт, дуже класний. Заходимо на налаштування, потім Bluetooth і підключити аксесуар. На геймпаді ми затискаємо мікрофон на чотири секунди. І бачимо, відображається як G P тисяча п'ятсот. Натискаємо створення пари, чекаємо. І пару створено. Після того ми можемо перевірити. Пульт нам не потрібен, геймпад підключений. От можна керувати самим геймпадом. А ігри я завантажив ті, які в нас доступні в Play Market, які одразу підходять під керування контролером геймпадом. Сьогодні будемо тестувати їх. І починаємо з дуже такої розповсюдженої гри Asphalt вісім. Запускаємо. Натискаємо далі. Тут потрібно вказати свій вік. Далі. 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 Play. Погоджуємось. І починається завантаження гри. Гра почалась. Графіка, я вам скажу, дуже класна. Все чітко. Гра працює дуже класно. Вона трошки додати гучності.
Керування по меню у нас відбувається за допомогою геймпаду. Це дуже зручно, пульт не потрібно використовувати. І так, ми граємо вже хвилин десь п'ять. В цілому ніяких лагів поки що я не побачив. До речі, по температурі, скажу вам чесно, приставка взагалі холодна. Вона ще навіть не нагрілася.
Так, перша гра ми закінчили. Давайте спробуємо якусь іншу гру. Зараз виходимо з цієї. І давайте мені ще хочеться спробувати, наприклад, ось цю гру RockTek G P два. Далі приставка холодна, вона не гріється. Це мені дуже-дуже подобається. Запускаємо гру і пограємо хвилин п'ять. Графіка, скажу вам, як для приставки на Android, то це класно. І так, продовжуємо далі тестувати.
І так, я вважаю, що вже, мабуть, досить, цього вистачить. Давайте спробуємо іншу гру. А, так, давайте ось цю Subdivision Infinity. До речі, повторюю, що всі ці ігри, вони доступні в Play Market, їх можна завантажити і ніяких доналаштувань до геймпаду не потрібно. Все працює автоматично. Ось така гра. Цікава, до речі, раніше я в неї не грав.
Так, пробуємо приставку. Приставка холодна. Так, я думаю, вже достатньо щодо цієї гри. Можемо тоді переходити на іншу. Виходимо. Так, давайте ще спробуємо оцю гру. Також це гонки. Мені дуже подобаються гонки. І, до речі, їх в Play Market тут багато різних. Так, щодо цієї гри тут графіка, скажімо так, не дуже висока, але в цілому все працює нормально. От ми вже тестуємо гру на протязі десь хвилин п'ятнадцяти. Граємо, можливо, п'ятнадцять-двадцять хвилин. І скажу вам, що взагалі ніяких лагів, ніяких глюків, затримок, підвисань або ще чогось я не побачив. Тобто неважливо, яку ми там гру завантажили, все працює нормально.
Так, ну, в цілому все зрозуміло. Гра працює. Давайте перейдемо до наступної якоїсь гри. І ще одну гру, п'яту, я хочу протестувати. Ось така, мабуть, більш дитяча гра, чи не дитяча, про акулу. Так, підтягнувся аккаунт ігровий. Натискаємо Play і чекаємо завантаження. В цілому приставка працює класно. Геймпад, скажу особливо, мені подобається. Він дуже такий м'які кнопки на дотик. До речі, в даного геймпаду є віброрежим.
І так, я вважаю, в цілому цього достатньо. Ми протестували дану приставку на ігри. І тепер давайте перейдемо до висновків щодо приставки RockTek G X один. Скажу вам чесно, в іграх вона мені дуже сподобалась. Ця приставка практично не гріється, вона ледь-ледь тепла, не дивлячись на те, що ми на ній грали десь хвилин двадцять-двадцять п'ять. Ігри всі працювали справно, чітко, ніяких лагів, глюків, такого я не помітив. А звісно, цю приставку я вам порекомендую і можете на ній грати сміливо. А щодо геймпаду, ось такого RockTek G P тисяча п'ятсот, то він також мені сподобався. Геймпад має віброрежим, має голосовий пошук, до речі, ви можете користуватися. А, має одну кнопку, яку можна запрограмувати. Самі клавіші натискаються нормально, ніяких залипань, нічого, все, відгук дуже-дуже класний. А, посилання на цю приставку та на геймпад я, як завжди, залишу під цим відео. Якщо дане відео було корисним та сподобалось, постав йому обов'язково лайк, підписуйся на наш канал, пиши коментарі. Дякую за перегляд, на все добре, до побачення.